Сьогодні вранці ми довідались про те, що наші сили взяли під свій контроль дорогу від Осокорків до Високопілля на півдні, на півночі Херсонщини. І ми далі б'ємо по мостах, по логістичних їхніх маршрутах. Це означає, що ми їх все далі і далі відрізаємо від їхньої логістики.
Давайте ми знову дуже акуратно і уважно підійдемо до цього питання. Всі добре знають, що я люблю висловлюватися дуже точно, але разом з тим і дуже зважено. На мій погляд, стратегічна ініціатива у руках Збройних сил України. І насправді головною ознакою, як би це дивно не звучало, є не ті зважені контрнаступальні дії, які є на півдні нашої держави, а насправді величезне і шалене тютюнопаління і бавовнування, отак я назву цей аудіальний мем, на Кримському півострові. Оце є дійсно показником того, що велика стратегічна перспектива лягає на нашу користь. Разом з тим, дуже прошу не виривати мої слова із контексту, до стратегічного перелому, тобто повного звільнення всіх наших територій, ще доволі далеко. На мій погляд, на мій погляд, чи навіть не так, я не маю стратегічного оптимізму, що ми повністю виб'ємо противника із наших територій. Вважаю, що десь на пізню осінь складуться обставини суто природні, противник не зможе рухатися вперед, але це стосується рівно ж як і нас. І почнеться те явище, яке називається артилерійські дуелі. Буде певна оперативна пауза і найімовірніше на весну, коли ґрунт висоxне, повторна і, сподіваюся, кінцева російсько-українська війна, яка остаточно умогилить московський імперіалізм.
А продовжуючи про Крим, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що треба готуватися українцям до евакуації, навіть будуть створені певні коридори, якщо буде потрібно. Це така інформаційна, елемент інформаційної війни з росіянами. Чи нам чекати все-таки активніших дій і по Криму?
В тому числі це один зі способів тиску на, на психологію і самого противника, і населення противника. Це дуже правильна дія. На мій погляд, неодноразово висловлював цю концепцію, що Крим можна повернути тільки воєнним способом або, теж так може бути, загрозою великої воєнної інтервенції, а потім уже включиться дипломатія. Хочу нагадати, що ми, українці, маємо досвід повернення Криму воєнним шляхом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відомий український полководець армії У Ен Ер Петро Болбочан здійснив просто унікальну воєнну операцію на кримському напрямку. Звичайно, не без допомоги австро-угорців. На жаль, вона не досягнула свого повного логічного завершення. Такий досвід у нас є, готуватися треба, але знову ж таки, давайте не будемо випереджати обставини, і хай цей наш оптимізм такий, знаєте, буде доволі стриманим, бо на сто відсотків упевнений, що в далекій стратегічній перспективі ми неминуче переможемо ворога. Але давайте не зачаровуватися.
А пам'ятаєте, ми з вами на початку, зараз та хвильку, <laughs> на початку липня ми з вами говорили про заяву Буданова, коли він сказав, що нам у серпні треба чекати на наші певні успіхи і навіть на несподіванки. Те, що зараз відбувається на Херсонщині, це те?
Знову ж таки, ми, ми трошки занадто сильно фокусуємося на Херсонщині. Мій погляд, стратегічна удавка навколо угруповання, котре є на Херсонщині, накинута. І вона помаленьку затягується. Але наше інформаційне поле так сильно перегріли цю тему, що за кожним нашим словом наш, наш противник веде нескінченне полювання. Він і чекає от ретельного, уважного і комплексного аналізу всього того, що там відбувається. Давайте хай станеться те, що має статися. Хай Збройні сили зроблять те, що мають зробити. І коли це все станеться, я з величезним задоволенням в цій студії проаналізую усі аспекти цієї операції. Але знову ж таки, давайте не поспішати і дуже покроково і якісно робити свою роботу.
Ну, власне, от на фоні нашої інформаційної мовчанки про цей наступ вони починають на своїх різноманітних шоу і телеграм-каналах розганяти різні варіанти. Так, що буде? От буцім би українці наступають на Херсонщині, і це відволікаючий маневр від наступу на Ізюм. А ще нам треба прикрити Мелітополь. Ну, вони закидують такі пробні шари, і ніби чекаючи відповіді з українського інформпростору, на що ми зреагуємо. Ні-ні, на Ізюм ми ніколи в житті не підемо. Але розуміємо, лінія фронту в нас довга, вони починають докидувати свої батальйонні групи, заводити оцю е, третій армійський корпус, так, який, ну, я ще наразі не розумію, чи він вже повністю зайшов в Україну чи ні, і з кого він там формується, можливо, ви краще знаєте, так, як це виглядає, і м, перекривати оці всі зони. Е, як вони зараз будуть діяти, на вашу думку, і де будуть закидувати цей третій армійський корпус, чи вони розтягнуть його по всій лінії?
Велика воєнна східна мудрість – війна – це шлях обману. Насправді, приховане управління військами, тобто концентрація умовно військ в одній точці, а нанесення удара іншій точці – це є основа основ оперативного мистецтва як такого. Третій армійський корпус формує. Це питання, якої чисельності він буде. Маю нагадати нашим глядачам, що за класичною ще радянською системою, а вона лежить у них в основі, стандартна механізована дивізія – це у межах дванадцяти з половиною тисячі людей. Отже, корпус три дивізії, хоча може бути і п'ять дивізій, це від тридцяти шести тисяч людей і вище. От десь на цифру тридцять п'ять і орієнтуємося. У цій новині є два показники. Є хороший і є поганий. Хороший. У противника закінчився підготовлений бойовий ресурс. Оте велике угруповання, котре вони підготували ще у листопаді, навіть ще раніше, вересень-листопад минулого року, і вважали, що зможуть цим угрупованням подолати всю Україну, воно практично знищене. Тобто у противника якісний ресурс закінчився. Вигрібають усе, що можуть і кого можуть. Не зовсім хороша новина. Не треба зачаровуватися, повторю своє улюблене слово, яке вже, напевно, стає мемом, що у них закінчуються ресурси. І ні, мобілізаційний ресурс доволі великий, до восьми мільйонів людей. До речі, дуже важливий момент, про який маю проговорити, бо десь маю дискусію із своїми колегами по експертному цеху. От, мовляв, ви, пане Черник, кажете, що там артилерійські ресурси у них безмежні. Ні, не, не безмежні, вони вичерпні, артилерійські стволи зношуються, це все дійсно так, але за запасами ще доволі багато. Перша країна у світі. На цю хвилину вони вистрілили половину усіх своїх снарядів на початок агресії близько п'ятнадцяти мільйонів, сім з половиною мільйонів мають, до ста тисяч можуть виробляти на місяць. Однак для великих вогневих валів треба до шістдесяти на день. Тобто ми розуміємо, що загальний потенціал йде вниз, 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 вниз.
Угу.
Стволи тріскають, зношуються, нормально ремонтувати не зможуть, повноцінно виробляти, скажімо, як найсучасніша їхня артилерійська система два С тридцять п'ять «Конфедерація», дійсно хороша машина, але в достатній кількості не вироблять. Оце факт. Величезна санкційна удавка починає діяти і по-справжньому запрацює на весну наступного року. Але знову ж таки, видихати не доводиться. Противник серйозний, війна екзистенційна. Якщо хтось думає, що Путін здохне і все там щось поміняється, не поміняється. Про мої п'ять призм знаєте. Держава та їхня має розпастися, ядерну зброю мають забрати, відрізати нафту, газ від того, що лишиться на умовній російській державі, вступити в НАТО і ще два покоління комплексної санації їх.
І тоді отримаємо нормального
Угу.
От.
сусіда.
І, і давайте ми чесно дивимося на ці всі процеси. Це буде швидко?
Пане... Ні.
Абсолютно.
Пане Петре, даруйте, можливо, за таке трохи жіноче запитання. Для чого, для, для чого їм був, було створення третього армійського корпусу?
Люблю жіноче запитання.
Чому вони не змогли цими особами підсилити ті підрозділи, які були розбиті Збройними силами України?
Ну, поповнити втрати. Так.
Тому що коли будується якась, якась логічна оргштатна структура, вона будується під командирів. Інколи так буває, що створити з нуля і, і наситити його зброєю, і найголовніше підготувати централізовано.
Угу.
Тобто, умовно, готувати частинками і відсилати, і піти на на централізацію процесу в, в окремих питаннях так може бути краще. Плюс маємо розуміти, є величезна проблема, проблема керівництва. Створення цього корпусу – це десь і своєрідний такий кадровий фільтр. Вони намагаються там якось побудувати певну якісну систему. Чи їм це вдасться? Думаю, що ні.
Ну, але готуй, не готуй, все одно отримаєте, знаєте, з боку росіян щось невідоме. Тому що е, британці кажуть, що їхні всі підготовчі, е, ці, як би це назвати, підготовка їхніх військових, вона зводиться до нуля, нічого вони підготувати нормального не змогли. Натомість українці з військовими е, іграми з Сполученими Штатами Америки це дозволило переламати наш хід подій на Херсонщині. Ми ж хотіли там сильніше наступати, нас переконали трошечки притриматися.
Виглядає так, що навіть у цьому сенсі ми трохи вищі від росіян, бо ми навіть вчимося швидше, краще, ніж їхні ці особини.
По усіх параметрах ми однозначно їх випереджаємо на цілу низку кроків. Скажімо, теж безпрецедентний історичний приклад, ми чомусь про нього ні разу в цій студії не говорили, що понад десять тисяч військовослужбовців українських проходять навчання у Великій Британії. Ну, вдумайтеся, десять тисяч – це дві повноцінні механізовані бригади або майже механізована дивізія. Причому участь у цьому навчанню беруть не тільки британські військовослужбовці, а й з Канади, з Сполучених Штатів Америки, з Австралії. І дуже цікава і важлива деталь – фіни і шведи, які ось-ось мають стати членами НАТО.
НАТО. Угу.
Це дійсно дуже серйозно, особливо по Фінляндії. Бо Фінляндія довший час зберігала нейтралітет як до Росії, так і до Радянського Союзу. Нагадаємо навіть такий історичний термін сімдесятих, вісімдесятих років – фінляндизація політики, яка мала на увазі симпа-, ну, якщо не симпатію, то толерантне ставлення до політики оцього недомонстра, який завалився.
Фінляндизація.
До речі, треба про Горбачова поговорити. Дуже важливий момент. Про нього треба конче поговорити.
Після слова «завалився» давайте поговоримо.
Так, маємо про нього поговорити. І от те, що українці готуються саме в такому контексті, це дійсно безпрецедентно. Але ще кілька слів про росіян, щоб знову ж таки ми не зачаровувалися. Бо призовна армія у них була завжди. Так, дійсно, той солдат стріляв, може, п'ять-шість разів з того автомата Калашникова, а може і не стріляв. Але відновити навички роботи з автоматом, декілька, декілька видів гранат, невелика лінійка гранатометів, там ер пе ге вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість, ер пе ге сім, великого розуму не треба. Знову ж, мене критикують. От, мовляв, у них все якісно закінчилося. Погоджуюсь, закінчилося, нема. Ракета доходить до критичного рівня, але танк Т шістдесят два поганий, сто п'ятнадцятиміліметрова гармата в порівнянні з сто, але це танк.
Але це танк.
Він, там є четверо людей, там є боєкомплект від сорока п'яти до п'ятдесяти снарядів, він відпрацює, він встигне, він буде убивати. На відстані до п'яти кілометрів він може наносити вогневі ураження. Тому не можна противника недооцінювати. Ви знаєте, десь навіть сьогодні мав дис-, дискусію, що, мовляв, все може статися швидко. Може. Режим е, Ніколая Чаушеску умер за один день. ге ка че пе, до речі, завалилося за три дні. Вони спробували повернути імперію назад. Різкі кроки можливі. Господь може так скласти зорі, що ми їх не побачимо. До речі, моя улюблена власна фраза, трошки сам себе похвалю. В наймайстерніших іграх людей завжди перемагає провидіння.
Божі промисли.
Це, це мої слова.
Провидіння.
Так, тобто це може бути, але давайте, прошу вибачення за інтелектуальний егоїзм, але давайте, давайте не будемо на це робити ставку, бо це буде вершиною немудрості.
Про Горбачова.
Угу.
Давайте про Горбачова і про того, хто стояв там в черзі вже наступний, ми надіємося за ним, про Володимира, Владимира його звати.
Про Горбачова, направду, маю, маю таке, знаєте, певне, ну це не розчарування, це десь може це, що нам насправді треба тверезіти по-справжньому. Бо десь для мене було подивування, скільки українців виказали йому підтримку. І знаєте, це для мене було глибоким розчаруванням. Чому? Головна теза, мовляв, він розвалив Радянський Союз.
Радянський Союз. Угу.
Ну, я висловлю свою, свій погляд. Я можу помилятися. Ну, як знаєте, я маю свій погляд <laughs> майже на всі речі. Та нічого він не, не, не валив. Він намагався звіра цивілізувати. Він намагався зробити те, що, що Путін і путінці зробили на початку нульових. За величезні нафто, газу, долари, нафто, до речі, це був один з кроків. Чому? Бо Тетчер, Маргарет Тетчер і Рейган домовилися понизити ціну на нафту до вісімнадцяти доларів, що насправді і вбило радянську економіку. То от він намагався переналаштувати маску звіра. От просто-напросто зробити її відносно цивілізованою.
Угу.
Ми вам ресурси, ви нам.
Угу. Советская власть человеческим лицом.
Так, от саме це він намагався зробити. Він не намагався його вбити. І невідомо, якби оця Союз Радянських Суверенних Республік, так він мав називатися. Невідомо, якби не ге ка че пе, от якби та сторона, те зле крило, оте, оті, оті ен ка ве дисти помножені на воєнний пул, якби вони не відважилися на путч, і, до речі, якби не просто шалене фанатичне прагнення Єльцина власного царювання от в Росії без Радянського Союзу, і якби Єльцин не погодився на оцю гру, та невідомо, чим би це все закінчилося.
Угу. Та він в пеклі?
Він, земля йому склобетоном.
Угу.
Знову ж таки, є хибний наратив, що там може з'явитися якийсь лідер з цивілізованим обличчям. Це неправда. Вони всі однакові.
Ну там їх не було за історію.
А повертаючись до сьогодення, ми з вами про Херсон поговорили.
Ні одного.
А дивіться, ці активні дії, вони зараз ведуться лише на півдні країни, чи ви спостерігаєте їх і на інших напрямках?
Знову ж буду дуже уважний у своїх висловленнях. Фронт кипить.
Угу.
Фронт, чому він кипить? До дощів залишилося у межах півтора місяця. Як ми добре розуміємо, що маємо відбивати все, що маємо відбивати, що нам вдається, так і противник це дуже добре усвідомлює. Тобто кожен клапоть землі, який станеться на погану погоду, окуповане залишиться у них, відвойоване залишиться у нас. Ще раз наголошу, прошу вибачення за мій жорсткий реалізм, я не прихильник швидкого концепції, швидкого вибивання противника із нашої території. Ресурси у нього ще є, попри те, що їхній воєнно-промисловий комплекс став на шлях своєї кінцевої деградації. Він в обов'язковому порядку деградує. Малесенька деталь. Як тільки всі автовиробники світові вийшли з Російської Федерації, великий виробник КАМАЗ повернувся до кабіни з сімдесятих років і її комплектації. Ну, вони програють.
Це, це безсумнівно, але на все потрібен час.
Ну, повертаючись до е, лінії фронту, так, е, поряд з тим, що зараз робиться на півдні, е, переписали наказ про взяття Донеччини для росіян і поставили їм нову дату, новий дедлайн, це п'ятнадцяте вересня на цей раз. Вони активізувались, там щось трошки почали рухатися, зокрема і в Пісках, так, там це стратегічна точка. Як там зараз ситуація буде розкладатися і, ну, наскільки реалістично до п'ятнадцятого вересня відбити е, Донецьк?
Війна дуже складне явище, фронт дуже динамічне явище. Я не можу дати сто відсотків гарантій, як що буде розвиватися. Буду говорити акуратно. Найімовірніше їм це не вдасться. Ми наростили свій вогневий потенціал, ми зрозуміли, де їхні больові точки, те, що називається боєкомплект, пункти управління, пункти зв'язку. Це найголовніше, паливно-мастильні матеріали. Робота іде. Наш стратегічний вогневий потенціал наростає. На мій погляд, справжній перелом по лінії фронту може статися тоді, коли повноцінно запрацює ленд-ліз і ми отримуємо повноцінну авіацію. Нагадаю, у червні цього року Конгрес С Ш А виділив сто мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Не маю ні найменшого сумніву, що кожен долар буде використаний цільово і котрась із класів машин еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, А десять Thunderbolt, чи можливо, бо, до речі, по ленд-лізу можна закупити і в інших країн. Є неймовірно хороший виробництво фірми Saab, шведський Gripen, чи, скажімо, французький Рафаль. Ну, правда, у Євротайфуна я не зовсім вірю, бо надто дорога і дуже серйозна машина. От коли отримаємо дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, немає значення, чим більше, тим краще. З хорошим озброєнням у них на борту, там лекцію можна прочитати, що в них там є. Це однозначно машини суттєво вищого класу, так на хлопський розум. Якщо поряд поставити Мерседес і Жигуль, то от все, що виробляє наш противник, це Жигулі. От і вони в нас ще є на озброєнні. А все, що виробляє країни НАТО, це Мерседес. Я думаю, дискусія не співмірна, що є краще. Недолік один – ціна.
І час, час навчання пілота, час
Поки ми з вами
Так.
підготовки інфраструктури і час надання самих літаків.
Так, так, так. Але ми мусимо прив'язуватися в той світ.
до, і доставки,
Ми туди рухаємося.
поки ми з вами говоримо, то е, з'явилася інформація з адміністрації Байдена. Президент Сполучених Штатів Америки просить Конгрес виділити Україні додаткових одинадцять цілих сім десятих мільярда доларів як екстрену допомогу для того, щоб у них фінансовий рік починається в жовтні, для того, щоб ця допомога була безперервною, і е, просить, власне, Конгрес, щоб ці гроші також надходили до України безперервно.
Це дуже хороша новина.
Да, і плюс два мільярди доларів на допомогу у зміцненні внутрішніх поставок енергоносіїв, щоб, як сказав Байден, компенсувати вплив війни на енергетичний ринок. Повертаючись ще до Пісків, хотіла вас запитати.
Бо я хотів вже прив'язати Рамштайн п'ятий до виділення допомоги. Ці гроші прийшли ще до Рамштайну.
Ні, це коротке уточнення. Я питаю вас як реаліста. Ви ж стежите за зведеннями Генерального штабу, рівно ж, як і ми стежимо. Чому у них зникли Піски?
Важко сказати.
От направду. Не тому, що не хочу, а тому що треба дуже ретельно зрозуміти, що там відбувається. Ну ж, є людина, яка не любить випереджати події. Якщо такий факт є, значить є певні на це причини і є певні на це обставини. Щоб дати, наголошу, прийнятну відповідь, така, яка в першу чергу влаштує мене. До речі, я приведу сам свій власний інтелектуальний цейтнот. Ще буквально за декілька тижнів до війни я дуже агресивно розвивав концепцію, що, мовляв, у нас будуть серйозні проблеми, і мені це питання задають. Якщо, умовно, противник почне бити по об'єктах критичної інфраструктури, наприклад, по теплоелектростанції. От, власне.
Власне, зимою, так.
І я сам був прихильником цієї концепції. Я вважав, що це логічно. Я сам для себе адекватної для мене, наголошую, ви знаєте, наскільки я скрупульозний до висновків, я сам для себе, чому на це не роблять, поки що адекватної відповіді не маю. Маю безліч неадекватних, але вони мене не влаштовують. Вони всі, на мій погляд, нелогічні.
Угу.
Але є, бачите, я теж можу зайти в інтелектуальний тупік.
І от та, ми зараз показуємо відео, власне, це з околиць Пісків.
Хотіла вас про Бахмут запитати, але питати не буду.
Ми показували це недобудована окружна Донецька і бачили, як там близько, просто це кілька метрів від ворогів і українців розділяють. І от такі от бої там ідуть.
Угу. Е, хотіла про Бахмут питати, але з вашої відповіді про Піски зрозуміло, що питати не буду. Тому перейдемо до Рамштайну п'ятого.
Мудро.
Е, Станіслав має підготовлене питання по, по Рамштайну п'ятому. Немає. Чого ви чекаєте від п'ятого Рамштайну?
<laughs>
Я, наз, я назву так, я знову ж таки відповім в цікавий спосіб. Він п'ятий за півроку. Це вже відповідь сама по собі. Він п'ятий.
І не онлайн, а офлайн цього разу.
Він п'ятий за півроку.
Майже кожного місяця.
Нагадаю, неодноразово я про це казав, що антигітлерівська коаліція утворилася першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Там було всього двадцять шість країн. І тільки до кінця війни цей списочок зріс, бо вже було зрозуміло, хто переможці. На старті уже в межах п'ятдесяти країн, причому абсолютно всі континенти, і не тільки передові розвинуті країни, а й країни африканського континенту також долучені до цього процесу. Те, що ці процеси є частими, свідчить про те, що Україна залишається головним об'єктом на радарах світової геополітики. Нас ніхто не залишить сам на сам з ворогом, це я упевнений на сто відсотків. Ми чомусь не згадали про джі сім, які сьогодні прийняли дуже серйозний заклик. А якщо ми думаємо, що вони просто сказали, давайте добувати нафту, то так у них не працює. Якщо вони сказали, значить вже є домовленості. Тобто видобуток нафти однозначно буде зростати, відповідно падати ціна. А отже, ресурсно-фінансова база путінського режиму і взагалі московського імперіалізму буде скорочуватися. На жаль, на сьогоднішній день до мільярда доларів до них ще надходить в день.
Ну, і судячи з заяви прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що ми очікуємо на серйознішу зброю від Сполучених Штатів Америки і від Німеччини, то можемо цього чекати восьмого вересня на Рамштайні.
В день.
Я думаю, ми маємо, я перепрошую, я модифікую свою початкову думку, маємо тверезо розуміти, що є відкрита частина, те, що нам скажуть, а є закрита частина, те, що нам не скажуть.
Угу.
І десь до тих галасів в інтернеті, що, от, мовляв, не дають те, не дають це, не дають там те, а треба он то-то, а треба ще й он то-то.
А, ну так.
Mm. Тому маємо, то от як воєнний експерт скажу наступне. У серйозних збройових оборудках відкривають не більше тридцяти відсотків. От те, що показують, і навіть те, що показали в останньому пакеті на двадцять четверте серпня, повірте, доволі серйозно. Те, що показали контрбатарейні радари, це серйозно, але це, на жаль, і підтверджує мою головну тезу, що нас чекає попереду артилерійські дуелі, бо тільки під такий тип воєнної логіки і виділяються оці всі ресурси.
Грав довго.
На жаль, гра в дорогу. Про свої п'ять аспектів сказав, що нам допоможе видихнути, але маємо розуміти найголовніше. Рішення на пониження геополітичного статусу Росії прийняте, і воно дуже успішно і якісно реалізовується. Шкода, що нашими руками, ну така, така історична реалія. Так рухається колесо історії. Так пані Кліо захотіла, я так трошки пожартую. Але рішення на її розчленування, тобто на смерть імперії зла, немає. Так Маргарет Тетчер називала Радянський Союз. До речі, дуже мудрезна була жіночка, вважала, що на цій території достатньо п'ятнадцять мільйонів населення. Навіть я їм того не зичу, хай, хай мають шістнадцять.
У нас, як завжди, одна хвилина до кінця, а ще двадцять п'ять запитань, але я собі дозволю поставити одне із найцікавіших питань на сьогодні. Ми уважно стежимо за ваші, за вашими інтерв'ю на усіх засобах, усім засобам масової інформації. Але ви нещодавно двічі давали інтерв'ю Радіо Перше, до якого ми маємо відношення як телеканал Перший Західний. Одне Дар'ї Бурій, друге Ользі Талипській. Ви там говорили про годинник судного дня, і я усім раджу переслухати на нашому SoundCloud ці інтерв'ю. Дуже гарна теорія, про яку ви ще у цій студії не говорили. Ми це залишимо для наступних інтерв'ю. Але насамкінець хочу вас запитати, як поживають ваші чоколядка Юлія і Плюх?
Юлік.
Юлік.
Юлік то хлопчик.
А, це Юлік, а не Юлія.
Юлік, Юлік, маму нашу звати Юлія. Наш котик народився прямісінько на її день народження двадцять третього.
Глядачам пояснимо, що це ваші коти.
Так, це мої коти, і хай глядачі знають, і це для когось буде шоком, бо десь не в'яжеться з моїм іміджем. Якщо я скажу, що я люблю котів, я нічого не скажу. Я айлурофіл вищого порядку. Я йду від гаража додому і, і назад. Всі коти, кого я з ким зміг познайомитися, я познайомився. У мене ще там, де мешкає моя мама, є ще двоє котів. І якщо мені Господь колись дозволить покращити свої житлові умови чи переїхати назад у село, то їх буде значно більше. Я їх обожнюю. Вони живуть не просто добре, вони в раю.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже.